Мене просили, казали, ви Мегани не знімаєте, будь ласка, вам Мегане, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять чотири пробігу, дев'ять сто вісімдесят. Рідня фарба, контактний телефон в чорному кольорі. Показую вам обличчя автомобіля. Сколів, царапин нема. Зазорчики по дверям, по низу. Ось такий салончик. Салон акуратний. О, ми показуємо. Ззаді є прицепний пристрій. Дуже комфортний автомобіль. Економний. Але, скажімо так, є в них свої моменти. От, за ними потрібно догляд. Наприклад, якщо брати Шкоду, вона буде крепша. А Мегана, бачите, буде більше, буде більше фаршу. Він вже дутий автомобіль. Ну, кожен вибирає, що йому подобається. Мегане чотирнадцятого року, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, двісті шість тисяч пробігу. Вот. Ось така комплектація, вісім чотириста дев'яносто дев'ять. От. І є сертифікат. Бачите, буває, людина купує, немає сертифікату, потрібно час тратити свій. А тут людина думає і про себе, і про купця свого, який буде купувати. Вимитий, чистенький автомобіль, якраз власник підійшов. Показую вам салончик. Сидіння водія. Ніде нічого не затерте. Кермо показую вам. Renault Megane чотирнадцятого року. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. В чорному кольорі дві тисячі дванадцятого року. Комплектація Bose з дизельним двигуном один і п'ять. Вартість складає дев'ять з половиною тисяч умовних одиниць. Контактний телефон. дванадцятий рік. Безключовий доступ. Добрий день. Покажу автомобіль. Акуратненький. А скільки пробігу має?
сто вісімдесят чотири.
Так, щось робити потрібно по автомобілю?
Ні.
Нічого, да? Скільки віддаєте його?
Так віддаю.
Так віддає. Власник царем показує зовні і всередині. Комплектація Bose. Збережений салон.
Ось такі чорні Мегани. Кого зацікаво, телефонуйте до власника. Комплектація Bose. десятого року, один і п'ять дизель, шестиступінчата коробка, є сертифікат, шість п'ятсот п'ятдесят. Контактний телефон. От, на жаль, вам можу тільки так показати. Десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий салончик, механічна коробка передач і Renault Megane. Бачите, як чоловік з'їжджає акуратно. Ну. І високий кліренс дачі, дивіться. Так. І це Renault Megane десятого року. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Renault Megane десятого року. Білого кольору. Кажуть, хороший Меган. Ви просили Мегани, будуть вам сьогодні Мегани. Так. Відчиняємо дверцята. Показуємо вам салончик. Ось так він виглядає ззаді, де пасажири сидять. І переднє сидіння. Так виглядає по салону цей автомобіль. Це в нас йде дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шість шістсот. Контактний телефон шість шістсот. Автомобіль привезений з Франції. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Мегана на автоматі, будь ласка, ось такий сріблястий колір. сімнадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Контактний телефон, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу на автоматі. Це вже, бачите, сімнадцятий рік. Вже якби бампер змінений, обличчя вже інше. Так, гуму показую. Ось такий салончик. На жаль, нікого немає. Все, що можу вам показати, це ззовні. Renault Megane на автоматі сімнадцятого року. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Дивіться, лінзовані фари вже такі.
Мегане дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять, двісті тисяч пробігу, сім дев'ятсот вісімдесят вісім. Контактний телефон. От, показую гуму вам. Так, салончик можна? Так. Ось такий салончик. Механічна коробка передач. Салон чистенький, акуратний. Ніде не затерто.
Я не всі мужики так знають, що коли доганяєш за тисячу, то вона чути, як вона, як вони б'ють.
Так він виглядає всередині. Так, відчит від е, це. Лямпу задню. Ось таке багажне відділення. Дизельна Renault Megane. Безключовий доступ. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Комплектація Bose дві тисячі дванадцятого року, дев'ять триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять, сто десять кінських сил, дизель не фарбований. Контактний телефон. У нас стан гуми показую. Renault Megane в чорному кольорі. Автомобілі написано механічна коробка передач. На жаль, все, що можу вам показати. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Renault Megane в чорному кольорі. Megane бензин дві тисячі десятого року, один і шість літра, сто сімдесят сім тисяч пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят, контактний номер. От механічна коробка передач. Чистий тряпаний салон. Гуму вам показую. Вам Мегане. Ось такий сріблястий. Великий об'ємний багажний. Багажне відділення. Шторочка є на місці, домкрат там щось є.
Домкрат, все, запаска нове, все нове.
Так, так, так. От. Так.
Так.
Що там, все нове.
Покажіть, будь ласка, де воно там, якщо можна.
А зараз поки відкриєш тут.
Зараз покажемо. Мені отак. Зараз вам покажемо.
Ну, все новеньке там лежить. Во.
От. Коротше, все ніхто не доставав даже. От. Так він. Renault Megane. дві тисячі десятий рік. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Renault Megane дванадцятого року, комплектація Bose, сто шістдесят сім тисяч пробігу з Голландії, контактний телефон, всі сервіси. Бачите, безключовий доступ, акуратненький салончик, прицепний пристрій. Так виглядає. Комплектація Bose. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.